Це дворічна Луна, лайка, яка приїхала до Полтави з села Білики Миргородського району. Її вилучили у господаря, який, за словами зоозахисників, морив їх голодом. Небайдужі сусіди ввечері тринадцятого вересня викликали поліцію до приватного будинку, з якого інколи виходили, як кажуть волонтери, виснажені собаки. Зараз Луна у Полтаві. Її життю, як кажуть зоозахисники, нічого не загрожує.
Воду наливаю кожен день, бо ви казали, води нема.
А годувати забували, да? А годувати забували?
Та чого?
Він скаже, отут тру- згнивший трупак, отут згнивший труп собаки. І отам валяється згнивший. Ти встаєш.
За словами зоозахисниці Олени Мирополець, на подвір'ї, де утримували тварин, вони побачили спалені трупи собак. Додає, разом з поліцією вилучили сім тварин. Усі породисті, п'ять дівчаток та два хлопчики. Одна собака на ім'я Лая не витримала, загинула від виснаження, додає волонтерка.
На території подвір'я е, задавнені е, сліди живодерства. Там були знайдені мертві собаки, спалені собаки, е, куча кісток. У вольєрах було по пів собаки, тобто е, собаки харчувалися собі подібними, мабуть, ну, ті, що вже були падшими.
За словами зоозахисниці з Миргорода Елеонори Юріної, знайдені собаки знаходяться у зачинених вольєрах, не мали ані води, ані їжі. Помітила, на подвір'ї були відсутні екскременти. За її словами, ймовірно, собаки їли все, що бачили, навіть свої випорожнення.
Коли приїхав власник, зайшовши на територію, ми побачили страшну картину. На жаль, біля вольєрів були розкладені трупи, позаду двору, зі сторони, де ніхто не живе, знайшли страшенну знахідку.
Волонтери кажуть, тварин передали до Миргородської ветеринарної клініки. Ветлікарі зазначають, прийняли їх на лікування пізно ввечері. Серед порід гончі, лайки та алабай. У всіх спостерігалося виражене виснаження, атрофія м'язів та відсутність підшкірного жиру.
Відмічалося масивне ураження блохами, що призвело у деяких особин до анемії, а також до дерматологічних ускладнень. В одної тварини відмічалася генералізована форма демодекозу, уже з вираженим свербежем, з алопеціями та піодерміями, тобто гнійними ураженнями на шкірі. Всі ці тварини були пригнічені, в імунодефіцитному стані.
У Миргородському райвідділі поліції зазначають, виклик про можливе жорстоке поводження отримали від власниці місцевого притулку для тварин. До Біликів одразу спрямували слідчо-оперативну групу. На місці правоохоронці поспілкувалися з власником і встановили, собаки утримуються неналежно.
Поліцейські з'ясували, що через похилий вік він не має можливості належно доглядати за тваринами. Чоловіка переконали передати собак зоозахисникам, на що останній віднісся з розумінням та добровільно погодився передати собак волонтерам. Наразі обставини та причини події встановлюються.
Луна наразі лікується у Полтаві, а ще п'ять собак перебувають на перетримці у Миргороді. За словами зоозахисників, нині чекають на юридичну допомогу, аби довести справу до суду.